Мій новий рік в аптеці. Вже куранти пробили, я заліг спати, і тут стучать до мене в віконечко. Я відкриваю, а там чотири хлопця, і вони кажуть: "Слухай, а у тебе є щось алкогольне, бо А Т Б зачинено, а в нас там дівчата, і нам от терміново там ми сидим, гудим, нам треба щось алкогольне". Я такий думаю: блін, ну настойка глоду, ну таке собі, і іду, шукаю, і на очі потрапляє Вігор. Ось як він виглядає. І я кажу: "Пацани, є Вігор". І вони кажуть: "Блін, давай, треба його скуштувати". Я кажу: "Ні-ні-ні, тільки після оплати". І вони оплатили, і вони кажуть: "Ну неси стакани". <laughs> Я несу стакани. Ми розливаємо вігорчик, пробуємо. Вони кажуть: "Бомба, давай його, скільки його є". І ми розлили так одну бутилочку, другу. <laughs> Потім я вже відчиняю аптеку, і <laughs> вони переміщуються в торговий зал. У нас там був диванчик. <laughs> Я підношу вігор. Ми його розпиваємо. Коротше, і ми так нормально посиділи. Не знаю, е, що там далі, е, чи вони повернулись до дівчат, чи п- п- пішли десь гуляти. Но е, годинки дві ми посиділи в аптеці, зустріли Новий рік, от такі от рандомною компанією. А де ви зустрічали Новий рік? <laughs> Напишіть в коментарях, якщо є якісь цікаві історії.